Тільки уявіть, зоряна система, де сім планет, схожих на Землю, кружляють навколо своєї зірки так близько, що з поверхні однієї інші видно як гігантські місяці, і на трьох із них можуть бути цілі океани рідкої води. Звучить як наукова фантастика, а от і ні. Ця система існує, і вона всього за 40 світлових років від нас. Телескоп Джеймс Вебб уже зазирнув туди, і сьогодні ми розберемо, що йому вдалося знайти, та спробуємо відповісти на головне питання: ми самотні у Всесвіті? Йдеться про систему TRAPPIST‑1. Це, мабуть, одне з найгучніших відкриттів у пошуках позаземного життя. Чому весь світ так за нею стежить? По-перше, за космічними мірками вона практично наша сусідка. По-друге, це перша система, де знайшли одразу сім кам'янистих планет. Це ж готова лабораторія для вивчення світів, схожих на нас. А головне, три з них перебувають у так званій зоні життя. Це така ідеальна відстань від зірки, де не надто гаряче і не надто холодно, а отже, на поверхні може існувати рідка вода. Знайомство із зіркою. Все починається з серця системи зірки TRAPPIST‑1. Але це не звичайний нам жовтий гігант, як Сонце. Це ультрахолодний червоний карлик, набагато менший, тьмяніший і холодніший. Щоб хоч якось зігрітися, планети змушені обертатися навколо неї набагато ближче, ніж Меркурій навколо Сонця. Уявіть, рік на деяких із них триває всього кілька земних днів. Така близькість має свої наслідки і хороші, і погані. Але про це трошки згодом. А тепер до найцікавішого. Погляньмо на самі планети. Наша перша зупинка TRAPPIST‑1d. Вона знаходиться на самому краю зони життя, де спекотніше. За розміром трошки менше за Землю. На жаль, перші дані від Веба не надто тішать. Схоже, це гола скеля або з дуже тонкою атмосферою, або й зовсім без неї. Клімат там, імовірно, нагадує щось середнє між пекельною Венерою та крижаним Марсом. Не найкраще місце для життя у нашому розумінні.
Рухаємося далі, до головної надії системи планети TRAPPIST‑1e. Ось це вже цікавіше. За розміром і масою вона майже сестра-близнючка Землі і отримує схожу кількість енергії. Вона впевнено почувається в самому центрі зони життя, де умови для рідкої води просто ідеальні. Не дивно, що саме на неї вчені і роблять головну ставку. І наша остання зупинка – TRAPPIST‑1f. Ця планета на зовнішньому холодному краю зони життя. Є крута гіпотеза, що це може бути світ-океан, тобто планета повністю вкрита водою. Щоправда, щоб ця вода не замерзла, їй потрібна дуже щільна атмосфера, яка б створювала б потужний парниковий ефект. І ось тут починається справжня магія. Телескоп Джеймс Вебб зміг проаналізувати світло, що пройшло крізь атмосфери цих планет. І перші ж дані по TRAPPIST‑1e виявилися неймовірно інтригуючими. Хоча остаточної відповіді немає, вчені вже виключили один поганий сценарій. Тобто щільної водневої атмосфери, несприятливої для життя, там точно немає. Натомість дані натякають на можливість існування так званої вторинної атмосфери, що складається з важчих молекул. Можливо, навіть з домінуванням азоту, так як на Землі. Щоправда, є і альтернативне пояснення. Планета може бути просто голою скелею, а невеликі коливання в даних – це лише результат активності самої зірки. Вчені обережні. Ми лише на самому початку шляху, і для точних висновків потрібні роки спостережень. Але навіть якщо вода та атмосфера є, на шляху до життя стоять серйозні перешкоди. По-перше, всі планети системи, скоріш за все, припливно захоплені. Це означає, що вони завжди повернуті до зірки однією стороною. Результат – вічна спека на одній півкулі і крижана пустеля на іншій. Якщо життя там і є, воно могло б існувати лише у вузькій смужці на межі дня і ночі, у так званій зоні термінатора. По-друге, червоні карлики на кшталт TRAPPIST‑1 відомі своїми потужними спалахами. З часом така радіація могла просто здути атмосферу з найближчих планет.
Система TRAPPIST‑1 – це космічний детектив, і ми з вами бачимо перші кроки розслідування. Напишіть у коментарях, яка з планет вам здається найцікавішою і чому. І, звісно, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові глави в цій захопливій історії. То як вам здається, ми знайшли життя? Чи, коротше кажучи, ще ні? Але ми знайшли дещо не менш важливе – цілу систему планет-двійників Землі, яка стала ідеальною лабораторією для пошуку відповіді. Чи існує життя поза Землею? Незважаючи на численні дослідження, науковці поки не мають таких прямих доказів існування інопланетного життя. Проте відкриття як екзопланет, що мають умови, схожі на земні, дає надію на те, що ми не самотні у Всесвіті. І це питання не лише наукове, а й філософське, бо воно змушує переосмислити наше місце у космосі та саму суть життя. TRAPPIST‑1 і перші дані з Джеймса Вебба – це не просто новина, це революція, яка наближає нас до розуміння нашого місця у Всесвіті. Пошук триває, і ми живемо в унікальну епоху, коли одне з найвічніших питань людства може нарешті отримати відповідь.